Невеличка, невеличка ось така а, церемонія. триста п'ятдесят матчів Грицук провів за Полісся і переходить на тренерську роботу.
Василь, ми тебе раді вітати. Ти, е, ти та легенда клубу, з якою ми виходили в найвищий дивізіон.
Ну і ви чуєте, складають Грицук, Грицук.
Ти наш беззмінний перший капітан.
Василь провів феноменальну кар'єру, двісті шістнадцять матчів у першій лізі, сто десять матчів в українській прем'єр-лізі, навіть більше, вибачте, сто двадцять дев'ять матчів у українській прем'єр-лізі він провів, ну і триста п'ятдесят поєдинків за Полісся. Сьогодні він кар'єру. Досить багато сьогодні вболівальників на трибунах. Ви бачите, продовжують підтягуватись вони для того, щоб подивитися за сьогоднішнім матчем. І дійсно є зараз на що дивитися у розкішній формі Полісся, розкішній формі деякі гравці Полісся, які отримали виклики до національних та молодіжних збірних. Ієде з м'ячем. Красиво, Ієде, класно фінтанув, Ієде у штрафному майданчику пробиває, але вдається м'яч з лінії воріт винести. Добивання. Євген Волинець уже на місці. Там зіткнення головами між двома футболістами. Просто в потрібному місці, в потрібний час опинився Артем Смоляков і на лінії воріт відзахищався до кінця. Одразу два гравці Полісся у нас на газоні. Ще раз дивимося, як Самсон Ієде тут повз Жуана Віалле пробіг. Дивіться, хитнув його. І проходить Самсон. Не вдалося пробити. Там три футболісти фактично кинулись на м'яч. Ну, ось тут уже в добиванні. Іван Нестеренко влучив там у сандвіч з двох гравців Полісся. Самсон Ієде був близьким. Самсон Ієде мав хороший зараз шанс. Чим з Зорею він забивав. Забивав гол, який допоміг Ворсклі взяти одне очко в матчі проти Кривбаса. Забивав ворота київського «Динамо». Момент закінчиться тим, що Павло Ісенко м'яч у руки забирає. Трьох футболістів суперника опиняється Ігор Пердута. Праворуч закидання від нього, хоча насправді це вперед на Самсона Ієде. Ієде виграє боротьбу Чоботенка на швидкості, прострілює і у підкаті Волинець вибиває м'яч. Смоляков далі просто на кутовий б'є, але це було дуже небезпечно. Всіх захисників м'яч облетів. Євгеній Волинець у потрібному місці в потрібний час опиняється. Ось він, простріл. Волинець розумів, що руками вперед вже не встигає скластись. Треба грати ногами. І щастить тут. Що встигає зорієнтуватись, встигає вийти на цей м'яч. Смоляков.
Скидання у боротьбу на Крушинського, той прокидає м'яч Крушинський, але треба якось зупинитися. П'ятою віддає передачу на Луїфера. Луїфер пробиває! З лінії воріт вдається м'яч винести. Крушинський продовжує цю атаку, але тут нікого немає. Олександр Чорноморець рятує зараз Ворсклу. Ще раз дивимось. Крушинський красиво прокинув м'яч. П'ятою віддає на Луїфера Ернандеса. Той лівою ногою класно б'є повз Ісенка. Ну і Олександр Чорноморець на лінії воріт відпрацьовує. Ось він супер шанс. Назаренко. Назаренко врятував м'яч. Луїфер забиває. Луїфер Ернандес. Питання в тому, чи не вийшов м'яч за межі поля. Олександр Назаренко. Одинадцята результативна дія у цьому сезоні. Як він врятував м'яч, як він його вирізав на Луїфера Ернандеса. Ну і венесуелець забиває свій перший гол. Його подруга на ваших екранах, яка переїхала на старті цього сезону також до Житомира, до Луїфера. І Луїфер Ернандес в цьому сезоні п'ятий поєдинок від нього. Лише втретє з'являється у старті. І ось він, як справжній центрфорвард, опинився у потрібному місці, в потрібний час. І вперше в цьому сезоні забиває. Ну, кожен наступний фол все різкіше і різкіше. Дивіться, як Таллес кидається на Нестеренка. Назаренко, Назаренко, Назаренко падає. Але Павло Ісенко забирає м'яч у руки. <laughs> Олександр Назаренко мав суперможливість, але переграє його голкіпер Ворскли. Ндукве скидує на Пердуту. Пердута, Пердута з м'ячем уже у штрафному майданчику пролітає повз Смолякова. один один зрівнює рахунок Ворскла. Ігор Пердута протягує м'яч по фланзі і знаходить Ібрагіма Кане. І ось вона нічия у цьому матчі. Ось треба дивитися на неї з самого початку цієї атаки. Так ось тут Назаренко не переграє Ісенка. Три футболісти відрізані і одразу перший простріл. Тут Ндукве до м'яча не встигає, але помічає ось це забігання. Пердута прокидає м'яч повз Крушинського, прокидає м'яч повз Смолякова. Ну і далі не встигає Віалле відзахищатися проти Ібрагіма Кане. один один. Давайте після цієї атаки ось він навіс у боротьбу. Ісенко витягує, але Назаренко на підбиранні. Удар Ісенко! На місці. Закінчується це прекрасним асистом.
М'яч ледь не пролетів до Таллеса, але відбитися знову не вийшло. Удар за меж штрафного майданчика, не бачив момент цього удару Ісенко. Відбиває перед собою. Дмитро Черниш з'являється на другий тайм. двадцятирічний футболіст, гравець юнацької збірної України Ю дев'ятнадцять. Ох, момент одразу, нічого собі на старті. Супер момент, Смоляков то тут допрацьовує, але нічого собі шанс. Одразу виник. Просто космічна можливість. І вдалося зрізати ворота, вдалося зрізати голкіперу Волинцю м'яч тут Смолякову. Зараз шанс може бути прекрасний Крушинський у штрафному майданчику. Відкидає на Таллеса Кошту, той не зміг до м'яча дотягнутись. Михайліченко на підбиранні, удар здалека. Повз ворота м'яч летить. Полісся кидається одразу. Полісся кидається одразу допрацьовувати, виправляти помилку першого тайму. Втрачати очки сьогодні не було в планах. Дуже-дуже активні атаки. Вже з перших хвилин, я думаю, і далі будуть продовжуватися. Я думаю, і далі житомиряни будуть тиснути. Тим часом з м'ячем Назаренко, навіс на Луїфера. Луїфер п'ятою! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Якби це залетіло! Павло Ісенко на місці. Але як Луїфер тут пробив, дивіться ще раз. Ну, це був би один з найкрасивіших голів, які я бачив. Пішов навіс у боротьбу і вдається Чоботенку ногу підставити. Щоправда, пробити площину воріт не вийшло, але тим не менше. Ось він епізод, щоб на дальній стійці залишився він один в один фактично у боротьбі проти Луки Гучика. Так Лука Гучик закривав Чоботенка як потенційно одного з найнебезпечніших під час навісів. Зараз момент, Гуцуляк віддає передачу, треба Лєднєву забивати! Не забиває Лєднєв. Питання, чи не було там офсайду? Був офсайд, тим не менше Лєднєву треба було забивати. Так ось на сайті У П Л точка ю а в офіційних соцмережах Української прем'єр-ліги можна проголосувати за найкращого гравця. Там шорт-ліст з тих, хто були найкращими в турах, які у вересні проводились, уже готовий. Ну, заходьте, голосуйте. Обов'язково. Пішов навіс у боротьбу, відбувається поки що футболісти Ворскли. Удар за меж штрафного майданчика. Гол! Артем Смоляков! Оце так гол від Артема Смолякова! Павло Ісенко добре знає Смолякова, так, за молодіжною збірною. Добре знає цього гравця, але такі удари не беруться. Ви самі все бачили.
Ну, ще ж після стандарту, але не ударом головою, а ось таким розкішним ударом. Забиває Смоляков. Забиває свій перший гол в цьому сезоні. Ну, бравісімо Смоляков. У минулому сезоні він один гол забив, в цьому сезоні теж забиває перший. Як же красиво він вирізав. Ну, ось всі п'ять замін у Полісся використані. Зараз скидка пішла у штрафний майданчик. Можна боротись далі. Є скидка, може бути удар! Навіть ось таким напівобертом вдалося пробити. Щоправда, не дуже акцентовано Миколі Ковталюку. Це могло бути значно небезпечнішим. Пішов навіс у боротьбу. Є удар на дальню стійку, м'яч летів. Ух, а це було близько. А це було реально близько і небезпечно. Так, у підсумку м'яч повз ворота пройшов, але погодьтесь, наскільки неприємним був би цей пропущений гол. Ну і контратака вимальовується три в один. Лєднєв набирає обертів, обернувся, подивився, нікого не побачив. Віддає передачу на партнера Мустафаєв низом. Можна було краще тут розіграти імені Мустафаєв. Ну і на цьому все. На цьому лунає фінальний свисток цього поєдинку. Виграє цей матч Полісся і виходить на перше місце у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги.